Привіт, це Павло Тупчик та Будильник націй. І сьогодні ми з вами поговоримо про наших сусідів. Це про тих, від яких найбільше в нас проблем. Це не тільки москалі. Ми поговоримо про те, чим сьогодні є Білорусь, чи справді є там опозиція та багато інших питань, які хвилюють нас усіх. Про це з Максимом Плешко, засновником Центру білоруських комунікацій, це тут в Києві. Привіт, Максиме, декілька слов про себе.
Максим Плешко, засновник громадської організації «Центр білоруських комунікацій», відношуся до кола людей, які експерти по білоруському питанню. Намагаємося в цьому питанні розібратися, яким би складним воно не було.
Ну, експерти по білоруському питанню – це цікаве питання. І натомість, перше запитання, чим сьогодні є Білорусь?
Білорусь для України стратегічно важливий напрямок, оскільки без стабільної і прогнозованої демократичної Білорусі не буде безпеки на північному кордоні України. А це, підкреслюю, 1084 кілометри кордону. Це другий за величиною у нас кордон з Білоруссю.
Ще раз, 1000?
84 кілометри. Тобто це від Польщі аж до краю Чернігівської області.
1084.
Вся північ України – це кордон з Білоруссю. Вона є фактором нестабільності і загроз у Східній Європі, зокрема для країн Балтії, для Польщі. Ми перебуваємо з Білоруссю в одному геополітичному просторі Балтика, Чорне море. Це наш простір, і Білорусь завжди була частиною європейської цивілізації, завжди була включена саме в наш геополітичний простір. І зараз вона по факту є окупованою Росією та білоруським лукашенківським режимом, який є антинародним, антинаціональним, який створив такого собі ідеологічного Франкенштейна в плані там державної ідеології, яка базується на якихось радянських стереотипах, штампах. Тобто нею править старий дід, ну трохи, може, хитріший і більше, <laughs> ніж Путін, але це два ці старі діда, які сьогодні ну, мінусують цей народ, мінусують цю країну і є фактором великої небезпеки. Ну, скажімо так, зараз це не є фактором небезпеки, зараз ми не очікуємо звідти нападу. Слава Богу, Білорусь не вв'язалася в війну. Я вважаю, це одна із перемог останнього, скажімо так, року, те, що все-таки рівень підтримки участі білоруських збройних сил в агресії проти України як був 80% проти, так і сьогодні залишається. І це, звичайно, що для України досить позитивно. Одначе на перспективу ситуацію треба буде змінювати.
Ну і саме головний аспект, що ми з білорусами пов'язані дуже сильно історично, мовно, культурно, ментально. Тобто ми з ними були в одному тілі, скажімо так, етнічному і державному в часи давньої Русі, в часи Великого князівства Литовського Руського, в часи Речі Посполитої.
Так, звісно.
Тому наша ситуація з білорусами, вона певною мірою екзистенційна. З одного боку, ми дуже близькі, а з іншого боку, ми пов'язані уже кров'ю і тою війною, яка прийшла до нас з їхньої території. І цю ситуацію потрібно буде розплутувати. Ну і ми, власне, намагаємося це робити.
Взагалі відношення до війни в Україні.
Треба розуміти, що структура білоруського суспільства, вона, ну, дещо якоюсь мірою нагадує те, якою Україна була, скажімо, там, в 2010 році, 2012 році. Тобто білоруси проходять певні процеси націєтворення, і вони десь повторюють, в принципі, український процес там, з відставанням на 10-15 років. Частина суспільства, ті, які виходили на протести опозиційно налаштованих, більше того, вони сьогодні вважають, бо була соціологія місяць тому серед тих білорусів, які виходили на протести, і вони вважають, 40% з них заявили, що в 2020 році вони мали би бути більш рішучими і радикальними. Тобто серед опозиційно налаштованої частини суспільства присутня певна радикалізація, але вона буває захована.
Угу.
От. Є так зване болото, це середня частина, яка ні тим, ні тим. Ну і є частина яких радянських білорусів, які перебувають під дією пропаганди, які підтримують там Лукашенка, латентно Путіна і так далі. От, але треба зауважити, що і в Україні 50% виборців голосувало за проросійського Януковича, який виявився державним зрадником.
Так.
Тому ці процеси, вони швидко можуть змінюватися після того, як зміниться, скажімо, вектор пропаганди державної і всього іншого.
Наскільки впливає загальний рівень підтримки вторгнення чи війни в Україні справді на рішення Лукашенка? Тобто це його рішення і то, що він до цього часу не прийняв ніяких дій щодо України стосовно якоїсь спільної операції з Росією, це, власне, завдяки загальній непідтримці народом, чи це, власне, його особиста така хитра позиція?
Це вплив і ставлення білоруського народу до неучасті, небажання приймати участь в цій війні є одним із фундаментальних чинників рішення Лукашенка. Тобто для нього це є визначальним фактором. Він звертає увагу на соціологію, на підтримку, ну, тобто, що люди думають люди, він звертає увагу на те, що думають там і наскільки готові до цього військові.
Угу.
І він змушений балансувати між тим, щоб бути таким собі пугалом, дрючком Путіна, і разом з тим не перевести конфлікт в гарячу фазу на своїй території. Більше того, він сьогодні продає власному суспільству, власному виборцю через пропаганду, продає ту тезу, що, дивіться, Я у вас є, і тому у вас нема війни. А якби в мене не було, то у вас би був би свій Донбас, і свій ДНР і ЛНР. І була би теж війна. Якби в 2020 році перемогла опозиція, Росія би зайшла і відтяпала би Східну Білорусь. Була би та сама модель, що і в Україні. Тому треба розуміти, що Білорусі не було воєнних дій з часу завершення Другої світової війни.
Так.
Вони мають, ну, великий страх якихось суспільних збурень і взагалі воєнних війни як такої. І Лукашенко грає на цьому і продає їм це, якраз що він такий президент, який убезпечив їхню країну від війни.
Звісно. Це питання я таким чином ставлю, тому що в нас є такий міф, ніби там такий дуже хитрий <laughs> Лукашенко, який намагається грати постійно в свою гру.
Лукашенко і хитрий, і тупий одночасно. Ну, тобто, в чому його тупість? Його тупість у тому, що, наприклад, от ми бачимо перед нами біло-червоно-білий прапор. Лукашенко абсолютно перекреслив національний компонент білоруській державі. Тобто він прийняв собі прапор колишньої радянської Білорусі, герб.
Так.
Він, ну, спирається на там наративи Другої світової війни, Росії, Радянського Союзу. Тобто вони забороняють національний прапор, вони забороняють державний герб, вони забороняють гасло. Там от недавно була ситуація, коли в Білорусі був фестиваль десь біля якогось замку, люди там сиділи на пуфах, пили пиво, і вже два чоловіка десь добре випили пиво і крикнули «Живе Білорусь», то одного на 2 дні затримали, іншого там теж потримали трохи.
Так, була.
Тобто за національне гасло. Уявіть собі, щоб у вас в Україні за «Слава Україні», або навіть там в Росії ж теж є таке схоже гасло своє. Ну, от, щоб за національне гасло тебе запакували.
Запакували.
Да. Тобто це відверто антинаціональний режим. І це дає шанс білоруським опозиційним силам, тому що всі, хто під біло-червоно-білим прапором сьогодні, апріорі вже проти Лукашенка. Тобто Лукашенко виніс себе за рамки національного проекту в принципі. І це надзвичайно тупо з політтехнологічної точки зору.
Звісно.
Але знову таки, але він хитрий, тому що він сидить на дотації Путіна, він сидить на його військово, скажімо так, фінансово-політичній підтримці, і ну, він змушений виконувати, ну, певні забаганки, які йому некомфортні. От донедавна от Путіна була стратегія зробити на західних кордонах Білорусі, зробити знову якусь чергову міграційну кризу і відвернути тим самим увагу від українського питання трошки, перемістити фокус уваги, перемістити точки якісь напруження і так далі. І вже коли Лукашенко це робив, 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 і коли йому зібралися литовці з поляками, виробили спільну стратегію і сказали: дивися, ще одне жорстке порушення, і тобі шлагбаум отак повністю. І цивільний, і транспортний, і залізницю, все, це ти станеш тупіком Європи.
Ніякий, да, взагалі, все зупиняє.
Тобто для Лукашенка це аргумент. І він зразу почав: ой, ну я ж не то мав на увазі, ну ми там то, ну ми там вже хочемо миритися.
Сусідів Бог дав нам, так що ми маємо. Ну, тобто зразу починає давати задню. Він це така, ну, політична тварина, яка сьогодні може казати одне, завтра казати інше, і від цього він не червоніє, ну, як ви всі бачили, за тими картами, нападіннями, це все. Тобто до цього часу, скільки я не займаюся питанням, скажімо так, Білорусі, якось коли слухаєш от Путіна, то якось, ну, ти вже звик, що от він такий, да? Ти вже звик. Ти вже розумієш, що, ну, в нього такий світогляд, в нього такі оці шори, він так дивиться, він так собі бачить модель світу, він транслює на своє там.
Прогнозуємий.
Так, а цей, ну просто, ну він може тут так, а тут так, і не червоніє. Ну, тобто це, для мене Лукашенко це досі феномен нерозгаданий.
Так, є такий момент. Що сьогодні являє собою білоруська опозиція?
Білоруська опозиція – це фактично держава в екзилі. Це паралельна держава. Близько мільйона білорусів перебувають за кордоном, переважно в Польщі, Литві. У них сьогодні закінчуються там паспорти. Більше того, їм офіційна їхня держава відмовляє у продовженні цих паспортів. Вони мають там свого президента-електа.
Посольство Білорусі, вони працюють зараз в європейських країнах?
<clears throat> Я знаю, що в Україні посольство Білорусі зачинено, заросло бур'янами, і там виють собаки.
Так, це правда.
Вони виїхали ще перед вторгненням, і воно зачинено. І, до речі, білоруська демократична опозиція вже в Україні в Україну відправила свого представника. Є такий Геннадій Манько, голова місії демократичної опозиції. Тобто це така собі альтернативний дипломат.
Платформа, да.
Так. Вони сьогодні спілкуються на рівні європейських країн, я маю на увазі опозиція білоруська, вони спілкуються там на рівні НАТО, їх зустрічають, приймають, їм дають гранти, Литва, безпосередньо Тихановська в Литві базується. Європа <clears throat> погоджується на те, що буде існувати європейський паспорт білоруса, який будуть визнавати Шенген, які будуть визнавати авіаперевізники. Ну, тобто це серйозний проект. Більше того, я вам скажу, у них свої розвинені засоби масової інформації, у них є, наприклад, таке радіо, на якому ведеться програма про національну ідею. Вони шукають національну ідею. Власне, ваш покірний слуга був першим українцем, учасником цієї програми.
Гарно.
В студії півгодини ми розмовляли про білоруську, українську національну ідею, як вони зіставляються, перехрещуються і так далі.
Взагалі гарно.
Так. І плюс вони сьогодні мають так само зародок своїх збройних сил у вигляді полку Калиновського та інших білоруських формувань. І ці люди вчаться, і в майбутньому вони стануть основою кадровою і на майбутніх збройних сил спецслужб нової Білорусі. Більше того, я вам скажу, вони навіть знаки розрізнення, погони свої і все інше вже розробляють. Тобто нової білоруської.
Тобто взагалі все окремо.
Абсолютно нова білоруська держава після Лукашенка буде зовсім іншою. Вона буде мати ось цей прапор, вона буде мати, повернеться їхній стародавній герб, вона буде національною білоруською державою, зорієнтованою на Європу. Я так сподіваюся.
Прекрасно.
І, ну, принаймні ті білоруси, з якими ми спілкуємося, саме такого бачення. І таких людей є чимало. Вони пасіонарні, вони активні і так, вони не завжди об'єднані, але принаймні вони всі розуміють, що під оцим прапором вони всі єдині.
А ви знаєте, скажімо, який процент в реальності сьогодні добровольців, які воюють на фронті, скажімо, за українську державу, є білорусами?
Цікаве питання, і відповідь на нього є досить показовою. Станом, десь півроку тому у мене була певна там цифра аналітика, я не буду назвати в кількостях, але близько 60% усіх іноземних легіонерів-добровольців – це білоруси.
60%.
60%.
60% всіх добровольців,
Усіх добровольців – це білоруси. Є грузини, є там інші, але їх менше, вони розкидані, а більшою мірою білорусів є 60%, більше того. Основна маса сконцентрована в полку Калиновського, який є структурною бойовою одиницею Збройних сил України, і не тільки бойовою одиницею, який має своє волонтерську службу, своє технічне забезпечення від білорусів, я маю на увазі, які білоруси на це донатять. Він має...
тобто білоруська опозиція, скажімо так.
Не білоруський народ, білоруси люди, звичайно.
Взагалі. Тобто люди навіть з Білорусі донатять на полк Калиновського?
Я думаю, що ми маємо враховувати, що білорусів всього 9 мільйонів. З них приблизно мільйон вже виїхало, видалено з країни. Багато бізнесу, великий, ви знаєте, в Білорусі був потужний IT-бізнес.
Так, це правда.
І вони донатять, вони допомагають. Тобто білоруським добровольцям допомагає білоруський народ передусім. Передусім білоруси, самі білоруси. І в них сьогодні є дискусія, вони хочуть, щоб білоруська опозиція більш голосно заявляла про те, що ви маєте допомагати полку Калиновського, маєте допомагати добровольцям, всім білоруським донатити, бо якраз полк Калиновського, він якоюсь мірою є, я не сказав, крім військового суб'єкту, є ще й таким військово-політичним суб'єктом.
Ну так.
Вони планують от провести десь найближчим часом форум щодо розробки стратегії визволення Білорусі. Вони хочуть бути суб'єктом, в тому числі політико-ідеологічного формату, і у них з опозицією білоруською, якраз демократичною, в них є розуміння, що ось фінальна перемога – це коли в Мінську оцей прапор піднятий, так? Це вони цього хочуть. Але опозиція розраховує, що вона це досягне тиском на Лукашенка, домовленостями і політичною трансформацією. А калиновці кажуть про те, що з ним неможливо буде домовитися, він кине, зрадить, до останнього буде триматися за владу, і його тільки силою можна вигнати з Білорусі. От все.
Це реалістично.
Різниця тільки в підході до того, як звільнити Білорусь.
Полк Калиновського і є ще інші
Є ряд менших підрозділів. Вони, якщо так, я їх скажу, що їх менше за кількістю, і вони не мають такого структуризації, медійного представлення, політичного представлення. Тобто полк Калиновського – це той суб'єкт, який має перерости у щось на зразок національно-визвольної армії. Для самих білорусів, так.
для самої Білорусі.
Тобто він, ви розумієте, що, наприклад, якщо ми говоримо про, наприклад, УПА, так?
То крім бойових одиниць, це ще було і військово-політичне представництво, ідеологічне представництво і так далі, і так далі.
Так, звісно. Звісно.
Тобто полк Калиновського претендує сьогодні саме на таку роль.
І до 24 лютого 2022 року чи була в Україні якась стратегія щодо співпраці з білоруською опозицією? Іноді здається, що ніби до 24 лютого не було взагалі, ну, ніхто не бачив ту білоруську опозицію, як, в принципі, як структуру.
Я пропоную подивитися його дещо глибше. Перше, в Україні так склалося, що політика завжди орієнтується на настрої та очікування суспільства. У нас постійно вибори, і нам треба постійно нашим політикам реагувати, як і чого хоче суспільство, що воно думає з того чи іншого приводу. А тепер давайте згадаємо, як ми в Україні, навіть і я, і ми всі, як ми сприймали білоруські протести 2020 року. Ну, у нас були такі наративчики, ну, щось там таке, вони там ото ходили, прапорами помахали, на лавочки з босим розувалися, щоб не замастити, такі занадто там ніжні і правильні, і такі самі наративи були, та Тихановська там така, та вона слабенька, та така ця опозиція і так далі. І ми, українці, всім своїм суспільством недооцінили те, що відбулося в Білорусі. А чому ми це зробили? Бо нам ці наративи принесли. Хто це приніс? Я переконаний, що це працювала Москва.
Ну, звісно.
Тому що їм потрібно було знецінити це, їм потрібно було показати і створити розкол між білорусами і українцями. І вони на той момент цього досягнули.
Так. І ефективно.
Так, і коли я почав займатися білоруською темою в Україні, то я дуже багато чув такої думки навіть від українських деяких політиків і так далі, казали, та ну це білоруси, та вони майже ті самі, що росіяни. Тобто ви вдумайтеся, Росія нам розказує 300 років, що ми не українці, що ми такі русські, там малороси і так далі.
Братський.
Ми боремося, б'ємося за те, щоб довести, що ми українці, що ми не ви. І тут є наші брати-сусіди, білоруси. І ми кажемо, Росія каже, що вони ж теж не білоруси, вони ж теж росіяни. Ми такі, ну так, вони ж не білоруси, вони росіяни. Тобто ми допомагаємо російському наративу. Шановні, вони білоруси, вони окрема нація, яка проходить свій процес, свою політику. І якщо ми дивились тоді і казали, що в 20-му році вони поводилися так собі м'ягенько, то порівняно з нашим 14-м може і м'ягенько. А якщо порівняти їх, то ці протести можна сказати, що це наші протести 2004 року на Майдані, помаранчева революція. А в нас там що, шини палали? Ні, в нас там були пісні, танцювали покійна баба Параска, і фактично була революція-фестиваль.
100%.
Тому це їхній процес, нас не можна з ними порівнювати. В них своя нація, в них своя політична історія, своя ментальність. Ми на півдні. Ми завжди, скільки жили, ми завжди воювали, ми завжди боролися за свою землю, ми звикли, ми гарячі. Вони інші просто, але вони мають право на свій процес. І ми не маємо права знецінювати їхній протест і їхню революцію. От.
Тому тоді недооцінювали, а зараз йде переосмислення ситуації, звичайно.
Але є ж багато таких речей, які робила та ж сама Москва, але це все подавалося як наша власна думка.
Так.
І що це ми так <laughs> собі про це уявляємо.
Більше того, ці речі, вони ці правильно, і так було не тільки тепер, а так було всі століття нашої історії. І от дуже, дуже я прошу звернути увагу, є така держава в нашій історії, Велике князівство Литовсько-Руське, яка починалася на Балтиці і закінчилася на Чорному морі, в якій 80% населення були русини, тобто українці-білоруси, в якій державна мова була руська, в якій право було Литовські статути, це правда Ярослава Мудрого нашого, в якій побудовані в ті часи маса міст, які сьогодні є обласними центрами.
Так.
Це держава, в якій ми, в той час Русь, вийшли вперше плотно на Чорне море, сперлися.
100%.
І в нас як це називається в підручниках з історії України? Литовське панування. А це наша держава.
Так.
А чому так називається? Да то все просто, тому що була Литовська Русь, як спадщина, Литовсько-Руська держава, як спадщина Русі, і була Московське царство, як ще одна нібито руська держава, в основі якої була ординська суть. І ці дві держави між собою конкурували. І зрозуміло, що коли Московія перемогла, вона мусила розказувати, що ну, це було литовське панування, це не Русь, це таке. І в нас на рівні шкільних підручників цей наратив. Так, історики розуміють різницю. Хто заглибився, але на рівні шкільних підручників у нас досі так собі, знаєте, типа, ну, вроді як це не наша держава, це таке щось незрозуміле. Але це наша спадщина, це наша велич, це наше високе пізнє середньовіччя українське.
Вже переписавши після 14-го року багато речей, ми все рівно тільки після 22-го зрозуміли, наскільки ми далекі від істини і реальності тих подій чи реальної історії.
Абсолютно.
Полк Каліновського сьогодні працює у лавах ЗСУ.
Він працює в лавах ЗСУ. Це військова одиниця Збройних сил України.
Так.
Причому, яка воює досить ефективно, досить вишукано. Білоруські, знаєте, вони спираються на оцю лицарську культуру Великого князівства Литовського. В них є дуже їхня цікава оця символіка. І вони воюють витончено. Так, сьогодні багато і серед них так само гинуть. Сьогодні вони теж жаліються, що їх так само використовують як штурмову піхоту, а вони б хотіли бути більш такою спеціалізованою піхотою, знаєте. От, але вони мають своє, їх забезпечують, знову таки, я скажу, білоруські волонтери, вони мають свої засоби техніки, свої зв'язки, свої там коптери, свої. Вони здобувають в бою артилерію російську, якісь броньовані машини їх переробляють і самі на них же далі воюють і б'ють москалів. Тобто вони воюють ефективно, вони молодці. І причому вони воюють там під Бахмутом в багатьох місцях, і вони протягом останнього року вони просто з Бахмута не вилазять.
Всі ми знаємо, да, про піар війська полк Каліновського.
І цей наратив, він досить зараз живий. Тобто, ніби багато людей насправді розказують, та там білоруси, вони там нічого насправді не роблять толком. І ну, якось, коли ми говоримо, і сьогодні ми почули цифру про 60%, підставляти з наративом, що вони нічого взагалі не роблять.
Ну, от тепер розуміємо, звідки ці наративи ходять. Я ще раз кажу, білоруська пропаганда, російська, вони працювали і працюють на те, щоб був розкол між українцями і білорусами. Як ми тоді, щоб ми знецінювали і опозицію, щоб зараз знецінювали цих білорусів, які воюють. Але тут треба зазначити і треба розуміти, знаєте, цей кожен з калиновців міг спокійно жити в Польщі або в Литві. Там достатньо того показати десь в цих країнах фотографії, що ти ось був на протестах. Просто. І ти вже маєш політичний притулок, в тебе нема проблем, ти живеш собі там, працюєш, ходиш на роботу і так далі. Ці люди залишили своє спокійне життя, приїхали в Україну і поїхали під Бахмут. І воюють там за Україну. Сьогодні, як вони кажуть, за Україну, завтра за свободу Білорусі. І ми маємо бути вдячні. Ми маємо бути вдячні тим білорусам. Так, ми розуміємо, що війна з одного боку прийшла з території Білорусі. Так, ми розуміємо, що ми тоді очікували, що білоруське суспільство стане, там перекриє ешелони з російською технікою. Це було десь тих разові моменти, цього тоді не сталося. І в нас така образа на білорусів. Але так само є білоруси, які сьогодні в окопах, сьогодні під Бахмутом і гинуть за Україну. І ми маємо це пам'ятати і маємо завжди за це бути їм вдячні.
Як, наприклад, полк Каліновського і існуюче представництво більш широке цього всього процесу сьогодні очікує якихось змін в Білорусі?
Вони намагаються збиратися, вони намагаються випрацьовувати якісь стратегії і так далі. Але дивіться, всі мають зрозуміти таку річ, що в даній ситуації, яка є, туди ніхто не піде, не зайде і рухати ситуацію не буде. Станом на зараз Україна не очікує, там війська російські звідти вийшли, вагнера вийшли. Станом на зараз Україну максимально влаштовує ситуація, яка є. Північний кордон укріплений з українського боку і максимально стабільний. Ми досягнули своєї стратегічної мети, білоруські збройні сили не втягнулися у війну. З Білорусі ракети вже майже рік не летять в Україну. Тобто Україна на північному напрямку різними способами досягла своєї мети в даній ситуації. І нас це влаштовує, тому що в нас всі зусилля мають бути сконцентровані на півдні і на сході. Але ж зараз влаштовує, але на перспективу нас це влаштувати не може, тому що навіть потенційно Лукашенко може там сказати: ой, я там був винуватий, мене там Володя змусив, я не хотів, це все не я, і нападіння було не з той, да, не з той сторони.
Це Лукашенко.
Він може розвернутися і не почервоніти, і так само це все заявляти, ну, знову. Але Довіри нема. Кров на руках є. І ми знаємо, що сьогодні він може сказати одне, завтра поміняє, знову полетять або буде якісь провокації, або знову якісь війська з Білорусі. Тому тільки демократична Білорусь, як частина цивілізованого світу, цивілізованої Європи, як частина колективної безпеки, тільки така Білорусь насправді стратегічно вигідна і потрібна Україні. І це стратегічне завдання України на наступні десятиліття після перемоги. Бо після перемоги нам потрібно буде вибудовувати регіональну безпеку, воєнно-політичну, і нам потрібно буде, бо ми розуміємо, що пройде 10-15 років, і ресентимент в Росії буде працювати, вони знову до нас прийдуть війною, вони нікуди не дінуться, нікуди не дінуться. І білоруси – це наші побратими і союзники, це наша нація, яка з нами з одного, ну у нас одна мати, це Велике князівство Литовсько-Руське, і одна баба, це давня Русь. Ми надзвичайно близькі з ними, і ми маємо десь їм якомусь мірою допомагати. Ми маємо їх витягнути з тої окупації, в якій вони є, бо нам це персонально потрібно як українцям. Але ж, знову-таки, я зауважу один момент. На відміну від москалів, в чому наша пропозиція відрізняється. Москалі відмовляють їм і нам на існування. Вони кажуть, ні, ви маєте бути частиною нас, або просто ми вас знищимо. Так? І вони це роблять поступово в Білорусі. А в Україні, навпаки, цікава Білорусь як окрема нація, як окремий суб'єкт.
Так, звісно.
Тобто наш національний інтерес, щоб Білорусь стала політичною нацією. Все, крапка.
Яку роль буде відігравати Україна в становленні оцієї нової демократичної Білорусі?
Якщо зараз звертати увагу, наприклад, аналізувати, що на цю тему говорить президент України, то він каже з одного боку, що свобода прийде в Білорусь, а з іншого боку він каже Тихановський, що я би на вашому місці не розраховував на чужу армію, тобто на українську, що вона вам піде визволяти Білорусь. Бо у білорусів є в них там питання, що вони чекають, що там президент Америки зміниться, він натисне на Лукашенка, там Путін помре, сам Лукашенко помре, тепер Україна переможе і прийде і звільнить Білорусь. Тому доля білорусів в руках самих білорусів. Україна буде сприяти цьому політично, економічно, санкційно, але долю своєї країни мають вирішити самі білоруси. Бо якщо Україна піде туди власними військами, то Україна просто перетвориться знову на нового окупанта, агресора і так далі. І позбавиться свого статусу, і міжнародної підтримки, і все інше. Тому Україна не буде, я так думаю, робити це власно силовим шляхом. Але допомагати в цьому білорусам Україна, звичайно, що буде, і це є в інтересах України.
Дякую, Максиме. Дякую, Максиму, за надзвичайно цікаве висвітлення цього білоруського питання сьогодні.
Вам дякую.
Слава Україні! Живе Білорусь!
Героям слава! Живи вічно!
Тепер Білорусь стає більш зрозумілою. Тепер ми знаємо, що таке полк Каліновського. Тепер ми знаємо, скільки білорусів реально воює в Україні. Сьогодні тут, в 2023 році, вона окупована. І окупована Білорусь – це не Білорусь майбутнього. Але при тому всьому ми розуміємо чітку концепцію. У Білорусі є майбутнє. Нам сьогодні варто зрозуміти, яку стратегію обирає Україна щодо наших сусідів.
Вірити в Бога, вірити в ЗСУ. Слава Україні! Живе Білорусь!